Макс, півроку з дівчиною, все було класно, але стали більше сваритись на різні теми. Ну, буває. Що може бути індикатором того, що з дівчиною треба розходитись? Ну, якщо ви кожного дня сваритесь, якщо постійні сварки, причому у цих сварках ви поводите себе з відсутністю поваги один до іншого, то треба розходитись. Якщо раніше ви взагалі не сварилися, зараз сваритесь там раз на тиждень, ну таке. Можливо, у вас період, який просто треба разом пережити, і все буде добре. Тому стали більше сваритися, більше, то таке. Якщо дуже багато сварок, ну розходься. Хто має першим іти на уступки? Слухайте, у таких питаннях немає відповіді чіткої. Щоб дати чітку відповідь, повинна розбиратись ситуація. Ось ми з нею посварилися тому-то, тому-то. Ось вона зробила так, я зробив так, вона сказала те, я зробив те, і ми посварилися. Хто повинен йти на уступки? Що це взагалі? Це норма, і це нормально, оскільки вона людина, я людина, і ми у стосунках. Може, ну так сталося, що там не ідеальний настрій. Може, ну таке, треба продовжувати стосунки. А може, це вже показник чогось, що вам треба розходитись. Тому, ну, якщо ти не розпишеш більш детально, що там відбувається, я не зможу сказати, хто з вас повинен йти на уступки. Ну, не зможу. Так це не працює.